Друзі, вітаю! Сьогодні обзор такого реле РС9 по паспорту 0201 85-го року першого місяця і партія 025. Таке саме реле. Зараз ми його розіжмемось тут і подивимося, що цінного з металів знаходиться всередині, які контакти взагалі в цьому реле. Розібрав я наше реле, сама кришка алюмінієва і саме реле. Тут у нас, як завжди, йде дві мідних катушки і з іншої сторони йдуть контакти. І контакти, як ми бачимо, такого металічного кольору. Це є паладій. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, скільки благородних металів ви з них витягували, які метали вам попадали, можливо, попадали якісь партії з золотими контактами. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.